Днями Путін заявив, що Росія готова до чергового раунду переговорів з Україною, а делегаціям залишилося лише узгодити час і місце. За словами російського диктатора, темою цього раунду будуть раніше складені меморандуми. Нагадаю, що російський документ передбачає максималістські вимоги, які фактично рівнозначні капітуляції України. На цю тему говоримо із радником голови Офісу президента України Михайлом Подоляком. Пане Михайле, я вас вітаю.
Вітаю, вітаю.
Зважаючи на таку позицію Росії, і риторичну, і фактичну, це посилення атак на фронті, це терористичні удари по українському тилу, по житлових будинках. Який сенс загалом мають зараз ці переговори?
Два сенси в цих переговорах: політичний, ну, глобально політичний, тому що країни такого типу, як Сполучені Штати чи країни глобального півдня, наприклад, Китай, той же, чи та ж Бразилія, мають бачити волю України до реалістичного переговорного процесу і імітаційний переговорний процес, в якому зацікавлена Росія. Тоді це знімає оці всі спекуляції, що там одна країна готова до переговорів, інша не готова, Україна хоче там продовжувати війну і так далі, начебто ми є агресорами. І оцей політичний контекст, він абсолютно сьогодні очевидний після двох раундів переговорів у Туреччині. І друга складова переговорного процесу – це трошки збільшений обсяг гуманітарних питань, які можуть бути вирішені. Ну, тобто мається на увазі обмін полоненими, обмін цивільними, обмін тілами і так далі, і тому подібне. Все інше, ви абсолютно праві, немає ніякого сенсу поки що. Росія, по-перше, не хоче виходу з війни, не хоче припинення вогню як такого. А по-друге, Росія безумовно вважає переговорний процес пропагандистською дією, яку можна використовувати для промоції своїх ультимативних вимог після трьох з половиною років війни. Ну і третє, без примусу, на цьому наголошує президент України, постійно, до речі, наголошує на будь-якій зустрічі, без примусу Росії, без там відповідного економічного і мілітарного тиску, Росія буде просто продовжувати, скажімо так, цинічно вигадувати мотиви для продовження війни.
Президент Володимир Зеленський також неодноразово говорив про те, що він готовий до прямих переговорів із Путіним. А для чого це? Що б це могло дати?
Ми розуміємо кон- конструкцію влади як такої авторитарної вертикалі в Росії, вона максималістська, ну тобто Путін одноосібно приймає всі рішення, і безумовно Путін може імітувати будь-яку діяльність, відправляти будь-які фейкові групи, переговорні, незалежно від прізвища. Це я зараз не тільки про суб'єкта Мединського, який очолює переговорну групу Росії сьогодні, будь-яку, включно з міністрами, з міністром там закордонних справ і так далі, відправляти групу на ті чи інші консультації, переговори, але це все не має ніякого сенсу. Путін приймає одноосібно чи в дуже вузькому колі, ми знаємо це коло під назвою Політбюро два нуль, туди входить там невеличка група людей, таких як Патрушеви чи Ковальчуки, і відповідно немає сенсу вести переговори, коли ти розумієш, що ніяких рішень не буде прийнято ніде, окрім самого Путіна. Це перше. Друге, показати готовність України на будь-якому рівні, включно з рівнем президентів, будемо формально називати, безумовно, російського фактично диктатора президентом для Росії. А відповідно, тільки на цьому рівні можна домовитись, але тут, знаєте, маємо зробити ремарку. Да? Путін не приймає участь в жодних переговорах, якщо він не модерує цей процес, не контролює переговорний майданчик. І, безумовно, цей переговорний процес, якщо він іде на умовах з іншої сторони, наприклад, на умовах сторони посередника, в даному випадку там Туреччина чи Сполучені Штати і так далі, Путін, безумовно, в таких переговорах ніколи не приймає участь. Він не вміє працювати, відповідно, в онлайн форматі, ну, мається на увазі безпосередньо і з, скажімо так, непрописаним сценарієм ведення цих переговорів. Але між тим, ще раз, Україна в своїх ініціативах чітко фіксує для того, щоб позбутись будь-яких політичних е- спекуляцій, свою позицію. Ми готові, перше, до негайного припинення вогню, а на цьому, до речі, наполягали Сполучені Штати. Друге, ми готові до реалістичного переговорного процесу в будь-якому форматі, включно в форматі президент і суб'єкт Путін, президент України, суб'єкт Путін. Третє, ми готові дійсно до припинення війни, обговорення будь-яких складних питань в присутності посередників такого типу, як Сполучені Штати, там Туреччина, ну, країни Європи, будь-які інші країни і так далі. Все це важливо, ще раз, щоб позбутись всього того, про що російська пропаганда там півроку, три місяці тому казала, що дивіться, ми ж готові там до врегулювання якогось процесу. На цьому, до речі, Росія спекулювала у своїх відносинах з країнами БРІКС, країнами глобального півдня. Сьогодні все це, очевидно, не працює і це непогано. Тобто оцей ключовий пропагандистський трюк Росії, який вони використовували, доводячи, що Росія готова до чогось, Україна ні, ну, до припинення війни, безумовно. Сьогодні це все грає в іншу сторону і, безумовно, це приводить до того, що Росію все ж таки треба примушувати до справедливого переговорного процесу.
Угу. От, на вашу думку, за яких умов Росія погодиться на справжні переговори, а не імітацію дипломатичної діяльності, і наскільки ми далекі зараз від цих умов?
Ми далекі, на жаль, від цих умов, тому що не всі ще а, усвідомлюють, що якщо Росія не виходить сьогодні з війни, то ця війна буде тільки масштабовуватись, буде, скажімо так, прогнозовано буде розвиватись в інших напрямках, не тільки на українському напрямку, безумовно, на інших європейських напрямках, і це буде з одного боку дестабілізувати європейський континент в цілому, а з іншого боку, це буде ламати, остаточно ламати глобальні правила гри, перш за все економічні, торгівельні правила гри як такі. І тому для того, щоб вийти на справедливий переговорний процес, потрібно суттєво підвищити ціну війни для Росії. Що таке суттєве підвищення ціни? Там два виміри є. Перший – це економічний, безумовно, це заборонні санкції, безумовно, це обмеження доходності Росії на глобальних ринках. Тут якраз дуже важлива позиція Сполучених Штатів, тому що вони можуть з країнами, які сьогодні є ключовими покупцями російської сировини, ну, м'яко кажучи, домовитись про те, що або-або, або ви продовжуєте купувати, ми розуміємо, що ця ціна є демпінгова, або все ж таки ми вводимо вторинні санкції.
І таким чином Росія має позбавити, бути позбавлена суттєвих доходностей, які складають там левову частину фінансування війни як такої. І друга складова – це зовсім інший рівень мілітарної підтримки України, тому що треба наносити масштабніші, набагато більш масштабніші удари по території Росії. Я розумію, що можна казати, чому сама Україна не виготовляє таку кількість ракет. Це неможливо. Будь-яка країна одноосібно, враховуючи, що Росія не одноосібно використовує ракети, не, не тільки ті, які одноосібно виготовляє, а також ракети і дрони виробництва там Ірану, Північної Кореї, має комплектуючі з інших країн в великому обсязі для ракетобудування. Безумовно, Україна а, одноосібно це все витягнути не може. А це інший рівень протиракетної оборони, інший рівень ракетного постачання, ну тобто конкретних ракет відповідної дальності, це інший рівень, головне, інший рівень інвестицій в українське виробництво, в тому числі в дронове виробництво. Ми бачимо, що європейські країни збільшують готовність, ну і не тільки там, скажімо, риторично, але і логістично збільшують готовність фінансувати програми там дронового будування в Україні, там артилерійські проблематики закривати в Україні і так далі, але це все треба масштабувати.
Пане Михайло, дякую вам за розмову. Це був Михайло Подоляк, радник голови Офісу Президента України, з яким говорили про безперспективу, безперспективність переговорів з Росією.
Дякую. Дякую.
Ну а далі у нас підсумковий випуск новин, тому не перемикайтеся.
На Сумщині внаслідок російського обстрілу постраждали дві жінки. Одну з них ушпиталили з уламковими пораненнями, друга від госпіталізації відмовилася. Як повідомила місцева влада, ворог завдав удару по Середино-Будській громаді в першій половині дня. Ще одного чоловіка було поранено через ворожу атаку по селу Запсілля. сорокавосьмирічний чоловік був удома під час прильоту, про це пишуть наші колеги з Кордон Медіа. Уже другу добу на Сумщині триває ліквідація наслідків обстрілу міста Лебедин. Росіяни напередодні вдарили по ньому трьома безпілотниками. Постраждало подружжя. Пошкоджень зазнали адмінбудівлі, навчальні заклади, багатоквартирні та приватні будинки. Росіяни вбили цього ранку жителя Комишан на Херсонщині. Через ворожу атаку сорокасемирічний чоловік дістав несумісні з життям травми, повідомили в місцевій владі. Зранку ворог також завдав удару дроном по центральному району Херсона. Там постраждав п'ятдесятиоднорічний чоловік. З уламковими пораненнями спини та опіками ніг його терміново ушпиталили. Через ворожий удар також згоріла автівка, ще одна була пошкоджена. По обіді росіяни ще раз атакували Херсон з безпілотника. Через скидання вибухівки травми дістали двоє літніх чоловіків. Наразі постраждалі в лікарні.
Одна людина загинула внаслідок ворожого обстрілу Костянтинівки минулої доби. Також було пошкоджено з десяток будинків та два інфраструктурні об'єкти, повідомив очільник Донецької О В А Вадим Філашкін. Безпекова ситуація в місті продовжує погіршуватися. Удари кабами, ракетами та артилерією вже звичне повсякдення для мешканців Костянтинівки. Тож дедалі більше містян наважуються на евакуацію. Як поліцейські Донеччини спільно з волонтерами гуманітарної місії «Проліска» рятують людські життя. Далі.
Да какой дом уже? О каком доме разговор вести?
Да.
Зі сльозами на очах сімдесятишестирічна Раїса Миколаївна покидає рідну домівку, у якій прожила все своє життя. Після смерті чоловіка доглядати за будинком сил у літньої жінки немає. Тим паче, коли він вже пошматований ворожими обстрілами та продовжує щодня руйнуватися.
Давай, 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 давай. Крепись. Позванивай хоть.
Про Раїсу Миколаївну поліцейським та волонтерам повідомили сусіди, які переймаються її долею, адже подбати про неї більше нікому, а загроза стати ціллю ворожого дрона чи снаряда щодня збільшується.
Не хочеться їхати, страшно і страшно оставатися.
Докори сумління мучать жінку всю дорогу, утім вже за кілька годин Раїса Миколаївна вперше за довгий час опиняється в безпечному місці і вже без страху за власне життя пересідає з поліцейського броньовика у цивільну автівку.
Ой, спасибо вам, хлопці. Не знаю, чи, чи я правильно делаю, чи ні, що уезжаю.
Правильно.
Правильно, якщо все добре буде, то повернетесь. Та й...
Разом з волонтерами жінка вирушає на Київщину, тим часом поліцейські повертаються в небезпечне місто.
Звернулася е, літня жінка про евакуацію її маломобільної матері, е, яка є, потребує евакуації до Київської області. Зараз їдемо забирати даних людей.
Наважитися виїхати з рідного міста шістдесятисемирічну мешканку Костянтинівку та її свекруху змусили два ворожих прильоти поблизу будинку, які дуже пошкодили їхнє житло.
Уже ночью и вечером, и утром. Взрывы слышим, дроны летают очень часто, поэтому не пройдешь спокойно нигде.
А ви як до магазину тільки ходите, знаєш?
У нас там, да, на, на нашем нулевом еще все держится. Дальше я не хожу вообще.
З броньовика жінки пересідають в медевак, який також прямує на Київщину.
Берегите себя. До побачення. Я надеюсь.
Погоджуються на евакуацію в Одеську область і вісімдесятирічний чоловік та його родина. Невідомість нового життя їх лякає. Утім, небезпека загинути від ворожого обстрілу страшить іще більше.
Ой, бомжами пооставалися та й усе.
А що ж, дома розбили.
Всі громадяни вивезені в безпечне місце, де були передані волонтерським організаціям, соціальним службам з метою подальшого їх розміщення по території України.
Через обстріли критичної інфраструктури міста Костянтинівка на межі гуманітарної катастрофи, звітують в Донецькій ОВА. Тож евакуація звідси не вибір, а питання життя і смерті. Євген Бригар, програма «Вікна ес те бе», Марафон, Єдині новини.
Вони нищать ворожу піхоту, палять техніку, повітрям успішно доставляють необхідні вантажі українським воїнам. Роблять це переважно вночі, як і належить справжнім кажанам. Наша знімальна група побувала на позиціях пілотів важких дронів бригади «Рубіж», які мають промовисту крилату назву. Та побачила в роботі пташки, які російська пропаганда не безпідставно називає «Баба Яга». Більше в сюжеті Олега Ендрексена.
Друга пішла.
І крамони придбали.
Кілька секунд тому важкий дрон бригади «Рубіж» поцілив по ворожому бліндажу, але на цьому полювання не закінчується.
Будемо повторювати по цій же цілі.
Да-да-да, повторимо, там є ще один вихід, будемо по ще одному виходу повторювати.
Ось такий вигляд українська важка пташка має зблизька. Офіційна назва цього дрона-бомбардувальника – «Кажан».
Саме цей кажан, він може нести до двадцяти кілограмів. Е, є борти, які можуть двадцять п'ять нести, є шістнадцять. Ну, типу, є по- по-різному.
А от в російському інформпросторі такі ударні дрони іменують не інакше як «Баба Яга». Характерне дзижчання безпілотника чутно здалеку. І для росіян це передвісник веселої ночі.
Вони дуже бояться їх, тому що, е, наприклад, е, якщо пі***и там е, наступають, там прилітає Баба Яга, скидує ту же там дев'ятисоту або чотирьохсоту там бімбу, там десять кілограм, там, то вони їх наступальні їхній е, настрій дуже зменшується.
Військовослужбовець із позивним «Бурзум» у довоєнному житті займався ландшафтним дизайном. Нині, жартує, робочі будні майже такі ж.
Нічого не змінилось, працюємо, рівняємо.
Бурзум разом із колегою по зброї з позивним «Хайзенберг» працює на сіверському напрямку. Як і на інших ділянках фронту, тут не буває спокійно. Ворог намагається наступати, із втратами не рахується.
Раніше там могли, вони могли наступати, там, якось один одному допомагати, тепер вони йдуть по одному, ну, із ТМ-кою, і їхня основна ціль – це просто зайти, як, я не знаю, як моджахеди якісь там, зайти, просто скинути свою цю ТМ-ку на наші позиції і померти. Тому що кожен, кожен цей пі***, який йде на наші позиції з цією ТМ-кою, це він не вертається, він там так і залишається.
Вони людей не рахують взагалі, абсолютно.
День за днем іде е, колона цих е, камікадзе вперед, їх день за днем знищують, і тим не менше, хоча один з десяти доходить і наносить, наносить враження.
Інтернет кашляє.
Тому важкі українські дрони вкрай корисні помічники для піхоти. Він впорається із технікою, із укриттям, в якому засіли чужинці.
Ніхто якби не кровожадний, це треба робити, тому що, е, ну, от, до речі, на попередню позицію, на яку ми злітали, і саме туди утік той пір, який положив перед цим міну, міну на нашу позицію. Ну, якщо ми його не знищимо, що у нас буде далі? Він піде знову. Тобто, ну, тут ніяких моральних сумнівів у нас немає.
Втім, кажани не лише бомбардують і мінують, а й виконують логістичні функції, бо часто на позиції нашої піхоти дістатися землею аж надто ризиковано.
Логістика найскладніше, тому що е, пакунки дуже довго потрібно, е, потрібно залітати на наші позиції, потрібно вицілити і хлопцям скинути саме там, де вони можуть його підібрати, саме цю логістику. У зв'язку з тим, що такі борти е, дуже, дуже їх багато в небі, е, буває зачасту, що збивають наші борти, так як там скидують, що зверху скиди, або там прям сідають на нього, там жертвуючи своїми цими мавіками.
Попри це, українські пілоти продовжують успішно працювати. Допомогти їхній роботі ви можете за допомогою донатів. На екрані ку ар-код зі збором на РЕБ для бригади «Рубіж». Долучайтеся. Олег Хендриксон, Олексій Євченко, Юрій Остапчук, програма «Вікна С Т Б», Марафон «Єдині новини».
Міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль уперше відвідав Київ. На цій посаді це вже його другий візит в Україну, а в травні він був у Львові. У Києві глава дипломатичного відомства Німеччини повідомив, що на тлі посилення ворожих атак Києву потрібно ще більше систем П П О, і Німеччина з цим допоможе, адже захист України – основне завдання Берліна. В Україні міністра супроводжувала делегація воєнних промисловців. А сам Вадефуль зазначив, що з українським колегою бачиться чи не найчастіше з усіх міністрів закордонних справ.
Для Йогана Вадефуля це перший візит до Києва після його вступу на посаду міністра закордонних справ. Разом з українським колегою Андрієм Сибігою вони подивилися, як працює німецька система П П О «Айріс-Ті» та поспілкувалися з командиром, який із перших днів керує цією установкою. За словами військового, німецька система довела свою високу якість та ефективність. Також глава українського дипломатичного відомства показав німецькому колезі будинок у Солом'янському районі Києва, куди влучила російська ракета. Тоді загинуло двадцять три людини. Міністри вшанували пам'ять жертв російського удару.
А Андрій Сибіга розказав, що у пошуково-рятувальних роботах українським надзвичайникам допомагала надана Німеччиною спецтехніка. Також міністри ознайомилися зі статистикою інтенсивності російського повітряного терору за минулий і початок цього року. За словами Сибіги, дні без ударів можна перерахувати по пальцях.
Ця мапа була в трьох кольорах: червоний, жовтий, тобто дні, коли наносився удар, жовтий, коли він був найбільш інтенсивний, з застосуванням значної кількості комбінованих, комбінованого удару, це і дрони, це і ракети різного, різного типу. Так ось, за цей період лише два квадратики зелених. Тобто за цей період Україна лише двічі не була атакована російськими ракетами та дронами.
В умовах постійних ворожих обстрілів Україна потребує ще більше П П О. За словами Андрія Сибіги, Україна дуже розраховує на допомогу партнерів. І Йоган Вадефуль повідомив, що нині у Німеччині обговорюють можливість передати нашій державі додаткові системи протиповітряної оборони зі своїх запасів.
Я в контакті з федеральним міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом щодо цього, чи дійсно всі системи, які має Німеччина, потребуються Німеччиною, чи можна якісь системи П П О передати Україні з наших запасів. Ми намагаємось також розмовляти зі США і гадаю, що і по цьому шляху ми маємо йти.
На думку Вадефуля, російський диктатор намагається підкорити Україну, але попри руйнацію та терор українці рішуче захищають свою країну. А Німеччина і надалі допомагатиме Києву захищатися як на полі бою, так і в тилу, надаючи гуманітарну та економічну підтримку. Міністр закордонних справ Німеччини підкреслив, це Україна неодноразово доводила, що готова до мирних переговорів, тоді як Росія лише робить вигляд і не бажає поступатися своїх ультиматумів.
Ми хочемо допомагати Україні для того, щоб вона вела переговори з позиції сили. Коли Путін сьогодні говорить про мир, то це чисте знущання та насмішка. Його удавана готовність до переговорів є нічим іншим, як вивіскою. Він хоче підкорити всю Україну і водночас посіяти страх у всій Європі.
Щоб послабити Росію та її здатність фінансувати війну, підкреслив німецький міністр, Європейський Союз та союзники працюють над ще більшою кількістю санкцій. Водночас Андрій Сибіга відзначив, що час не лише використовувати прибуток від російських заморожених активів, а й повністю їх скерувати на оборону та відновлення України.
Саме агресор має платити за завдану шкоду. Ми бачимо еволюцію в позиції країн, європейських країн, а тут ми повинні мати і рішення країн Сімки, і європейських країн, скоординоване рішення, консолідоване рішення. Тому ми надалі працюємо.
Німецький дипломат пообіцяв, що Берлін лише збільшуватиме підтримку України і нагадав, цього року в бюджет Німеччини закладено додаткові майже два мільярди євро на військову допомогу, зокрема протиповітряну оборону та боєприпаси. Крім того, на початку травня Берлін
Факти, яким можна довіряти, завжди поряд. Підписуйтесь на наш канал. Ставте лайк на це відео, це допоможе нам просувати правдиву інформацію на YouTube. Та залишайте свої думки в коментарях. Ми читаємо кожен відгук.